А, борщ з веганською сметаною.
Непогано, <laughs> непогано. Давай трошки про псевдонім тоді все ж таки поговоримо. Сценічне ім'я Еліс Чендж. Чому саме Change? Це про якісь, можливо, постійні зміни, типу, от в образах, в музиці чи просто в житті?
Ну, я дійсно е, прийшла уже до цього значення пізніше, вже коли у мене був цей псевдонім, я подумала: вау, я ж постійно міняюсь, і там і брови кожен день кольор я міняю, і настрій у мене міняється трошки, я <laughs> з прибавахом. І, ну, тобто я вся така хаотична, а, і мінявся жанр у мене, музика мільйон разів, там стиль, ну, коротше, да, дійсно, я постійно міняюсь. Е, і Change було дуже в тему, але придумала я його не з цією метою. Я просто, спочатку я була Еліс. Чому я була Еліс? Тому що я в дитинстві, я в дитинстві придумала це ім'я собі, любила сутінки. І там є персонажка Еліс.
А, так.
Я дуже її любила, я навіть там в соцмережах підписувалась як Еліс, і так і залишилась на сцені Еліс, коли почала виступати. Але я потім подумала, що Еліс багато, і треба придумати якусь другу частину, щоб я відрізнялась.
Що ще?
І ем, я тоді любила Майкла Джексона сильно, і зараз люблю. І він завжди у своїй творчості пропагував оце change yourself, change the world, там треба міняти себе на краще, міняти світ своєю музикою, от таке. І я така максималістка.